Друзі, хочу вам показати нову батарею, яку ми збираємо на Nissan E N V двісті. Це також пок-, покоління ліфів, але пов-, повний електромобіль, який в стандартній комплектації має двадцятичотирьох кіловат-годинну батарею. Е, є потреба в збільшенні цієї ємності, і наша перша розробка батареї – це на сорок шість кіловат. Зараз ви бачите, тут вже розміщені внутрішні кріплення металеві, які будуть, е, кріпити ці ячейки, блоки. Е, потім будуть розміщені клеми та зроблена повністю ізоляція та, е, спаяні Б М С-проводи. Тобто особливість цієї батареї, я хочу вам сказати, чим відрізняється звичайна батарея від Nissan Leaf на двадцять чотири від батареї в E N V двісті, тим, що вона має повітряне охолодження, і по технічному завданню від замовника треба його зберегти, щоб воно працювало також на підігрів повітрям та охолодження цієї батареї. Виготовлення металевих кріплень внутрішніх зроблено, е, с-, за нашими розрахунками із металевого листа товщиною три та два міліметри. Це додаткові поддони, які будуть ізольовані через текстоліт. Вони будуть мати додаткову жорсткість. І вага батареї навіть з додатковим розміщенням цих металевих внутрішніх кріплень та нових ячеїк, вона в стандарті не зміниться. Тобто вага, якщо і зміниться, ми її потім зважимо, ми рахуємо, що це десь буде плюс тридцять або сорок кілограмів. Батарея не буде мати ніякого підйому, перероблення корпусу, тобто кришка, яка буде зверху накриватись, вона буде накриватись також повністю і ставати буде на всі свої місця, так як це було запроєктовано заводом-виробником. Ячейки, які ми встановлюємо, мають ємність сто двадцять дев'ять ампер годин. І це виробник CATL. CATL – виробник номер один, світовий лідер з виробництва акумуляторних ячеїк для електромобілів. Сьогодні ми протестуємо нашу нову батарею на Nissan E N V двісті дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Батарея ємністю сорок шість кіловатів, вона зібрана, встановлена на, на цей електромобіль. Зараз ми її підключимо до зарядної станції, зарядимо до ста відсотків та вирішимо в дорогу.
Ось ми її зарядили на сто відсотків, тому знімаємо її з зарядки та вирушаємо в дорогу тестувати нашу батарею. Ну що, друзі, ми виїхали, тестуємо нашу батарею сорок шість кіловат на машину E N V двісті Nissan Leaf. Замовник до нас звернувся з бажанням замінити стару батарею, батарею ємністю двадцять чотири кіловати на нову батарею ємністю сорок шість кіловат. Зробили ми її в тому ж самому корпусі, зробили ми її без якихось там, е, додаткових вставок, переробок і так далі. Особливості цієї автівки, е, це те, що вона, е, це мікроавтобус. Мікроавтобус, і він за габаритами більший, ніж Nissan. Він бере на себе більше енергії. Е, зараз ми включили Average і бачимо, що він на сто кілометрів бере двадцять два, е, кіловати, щоб проїхати сто кілометрів, е, на себе. Тобто машина дуже цікава для бізнесу, це дуже цікава. І, е, наше сьогоднішнє завдання – це протестувати цю батарею. Що в нас, що ми маємо? Е, зараз ми маємо, е, приблизний запрограмований пробіг двісті двадцять кілометрів. Виїжджали ми було десь двісті п'ятдесят — двісті сорок вісім кілометрів, але це Б М С ще не перерахував, е, пробіг. Тобто ми розраховуємо, що при, е, їзді з розрахунку двадцять два — двадцять один кіловат на годину цієї батареї вистачить десь на двісті двадцять — двісті тридцять кілометрів на один пробіг. За бортом в нас показує температуру один градус, дос-, досить прохолодно. Автівка дуже цікава, має повну комплектацію, тут і клімат-контроль, і мультируль, тобто все на рулі, все управління. Е, мені вона дуже подобається. І що характерно по самій батареї, хочу сказати. Е, в Nissan E N V встановлений в батарею кондиціонер. Тобто вона має як повітряний підігрів, так і охолодження має повітряне. Е, завдання, е, від замовника було розмістити ячейки таким чином, щоб не, не потребувало, е, можливості демонтажу або переносу цього кондиціонеру. Тобто на, ми показували на відео, що там в нас є, все залишається на місці в штатному, так як і було. А комірки розташовані таким чином, що вони не заважають роботі цього кондиціонеру. Тобто вона має повітряний підігрів та повітряне охолодження, що робить цю автівку досить привабливою. На майбутнє ми плануємо зробити таким чином, щоб в цьому ж корпусі можна було розмістити десь приблизно шістдесят два кіловати ячейки сто вісімдесят амперні. Наші колеги з Києва таке вже робили, дуже цікаво виходить, але там доведеться пожертвувати цим, цим кондиціонуванням та обігрівом самої батареї. Незважаючи на все, ємність однієї, однієї ячейки чи комірки, вона більша, ніж рідної, ніж шістдесят ампер. А зараз тут встановлено сто двадцять дев'ять, а якщо встановити сто вісімдесят ампер, то особливо охолодження їй і не, не потрібно, тому що навантаження вона буде від, від рідної відчувати лише там відсотків на п'ятдесят. В цій машині є також швидкий порт зарядки Чадемо. Він найпопулярніший в Україні, багато зарядних станцій. Заряджається автівка на сто амперній зарядці десь за годину, тобто досить потужно. Тому для побуту, для бізнесу дуже, дуже зручна машина. Ну і зараз ми проїдемось на ній і подивимося, що вона може. Зараз ми їдемо в екорежимі, ось сто кілометрів на годину. Відчувається спротив вітру назустріч, тому думаю, що вона ось тут у нас вже і двадцять три кіловати показує, що на сто кілометрів бере на себе. Але будемо їхати. Цікаво, що ще ця автівка, вона пригнана була з Норвегії. І в Європі таких машин дуже багато. Цінник на них в нас в Україні десь від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Оце ось вона є в максимальній комплектації. Вона е, має п'ять сидінь, тобто вона вантажно-пасажирська. Є повністю пасажири, а є повністю вантажні. Мають тепловий насос, мають підігрів сидіння. Зараз ми спробуємо включити підігрів сидіння.
Підігрів руля, що цікаво також. Це ми вмикаємо обігрів від, від самої батареї зараз. Їдемо в екорежимі. Зараз я переключусь, вимкну обігрів і вимкну екорежим. Одразу автівка стартує, одразу немає такого гальмування. Розганяємо її до вже сто десять кілометрів. Великий спротив повітру, зараз йде сто сімнадцять сто шістнадцять кілометрів. Руль одразу включився підігрів, теплий, сидіння тепле, комфортно дуже. О, сто двадцять вийшло вже. Так, ну не будемо більше їй давати коксу. Поїдемо в екорежимі. Наше завдання а, поката-, прокатати цю батарею на максимум, виїхати на якісь показники. Зараз будемо кататися по місту. Треба її подивитися, скільки ж вона на одному заряді у нас виїде, для того, щоб Б М С міг перерахувати повну о, ємність цієї батареї. На диво, це, ця батарея якось вона пішла не дуже так важко. Не було в нас якихось там проблем. Ну, ми вже маємо великий досвід е, з переробки таких батарей. Основне завдання було це не максимальна ємність, тобто не вийти на шістдесят кіловат, а зробити в два рази більше батарею на сорок шість, але щоб вона, в неї залишився і кондиціонер в батареї, тобто повітряний підігрів та охолодження. Важкого, та нічого, розібрали батарею, дякуючи Юрію, власнику, він нам залишив автівку. Місяць вона у нас пробула. Два рази переробляли корпус. Перший раз зробили, розмістили комірки, все, здається, було гарно, але нам не сподобався, як став другий поверх. Тобто потрібно було піднімати трохи кришку, там якось ставки вставляти і так далі. Рішили переробити, розширити борти на тих кріпленнях, які в нас були. Тобто відкинули першу концепцію, пішли по другій. Ну ось вже в другій нам вдалося розмістити ці ячейки таким чином, щоб вони не, не довелось піднімати цю, цю кришку саму. Тому що Ну, це також не дуже правильно, що вона буде нижче там сідати. Це ж все ж таки більш пасажирська, вантажопасажирська автівка. В ній будуть перевозити якісь грузи, і кліренс він повинен залишитися таким, який є. Але ми будемо все ж таки робити на шістдесят два батарею таку автівку. Це буде наша наступна автівка на шістдесят два кіловати. Її також знімемо, покажемо. До речі, за весь період ми вже зібрали, бли-, здається, це сорок третя вже наша батарея, яку ми віддаємо нашому замовнику. Робимо батареї всі Nissan Leaf одинадцятого року, дванадцятого року, навіть вісімнадцятого року робимо батареї на них. Renault Kangoo. Робили лише одну батарею на шістдесят два кіловати в нашому корпусі. У нас там є відеоогляд цієї батареї, тестів, і працює досі, на замовника нарікань ніяких немає. Виїжджає свої триста кілометрів сто відсотків і дуже допомагає бізнесу. Є замовлення на Renault на сорок два кіловати, щоб вона була дешевша в рідному корпусу, щоб не робити на неї новий корпус. Але поки що на етапі перемовин всі ці замовлення. Дуже хочемо зробити нову батарею на Renault Zoe. Друзі, хто, хто хоче собі нову батарею на Renault Zoe, звертайтесь, пишіть. Ми е, готові сплатити всі транспортні витрати, доставку її до нас на виробництво для проєктування. Не, не можемо зробити її окремо батарею і запропонувати вам її за один день замінити, тому що не маємо корпусу. Треба її проєктувати, щоб автівка була в нас в наявності. Десь процедура ця займе три-чотири тижні, але якщо ви довірите нам цю роботу, ми зробимо вам ще й додаткову знижку, на, як на першу автівку. Е, шляхом того, що де б не була ваша автівка, ми евакуатором її сплатимо вартість доставку в Запоріжжя і обратно за свій рахунок. Тобто ви сплатите лише вартість однієї батареї. Розраховувати будемо таким чином, що вона буде вартувати так само, як і батарея на Ліф. Е, почнемо, хочемо запропонувати почати з сорок шостої батареї. Вона, тому що не, не дуже розуміємо габарит, розміри батареї цієї в Renault Zoe. Тобто сорок шість кіловат стане сто відсотків.
Кому цікаво, звертайтесь. Вартість батареї буде як на Leaf вісім триста. Вам все вийде під ключ на сорок шість кіловат. Якість елементів залишилась такою ж самою. Елементи CATL на цій батареї встановлені сто двадцять дев'ять амперні елементи CATL. Їх також дев'яносто шість, як і в самому Nissan. Якість як, як була, так і залишилась. Тобто CATL, він найбільший вироб-, виробник а, тягових батарей для електромобілів, тобто не самих батарей, а елементів для виробництва цих, цих батарей. Ну і ми використовуємо чотири типи елементів: сто сімнадцять ампер, сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят три і сто вісімдесят ампер. І робимо з них різної ємності батарей. Тобто неможливо, там багато запитань, можна зробити там тридцять кіловат батарею. Ми б зробили залюбки, але мінімальний, мінімальна ячейка одна сто сімнадцять ампер. Зібрати ми їх можемо лише дев'яносто шість штук, як е, замінити старі на нові. Ми вийдемо таким чином мінімально на ємність батарею сорок два кіловат години. В тридцять ніяк не вийдемо. Якщо б це було, комірка була б дев'яносто ампер годин, тоді б можна було б зібрати тридцять кіловат. Та і чи варто їх такі, такі робити? Зараз всі виробники електромобілів нові автівки випускають з мінімальною ємністю сорок кіловат. Це також є тренд, тому що мінімальні всі ячейки, вони йдуть, йдуть вже ємністю від ста ампер, це для електромобілів. шістдесят ампер використовується для електровелосипедів, якихось там мопедів там і так далі. Ця автівка буде заряджатися, в неї інвертор на три і три кіловат години. Це якщо від мережі двісті двадцять вольт, вона буде заряджатися приблизно дванадцять годин. Ну, тобто за ніч вона зарядиться від звичайної розетки. Є автівки, в яких інвертор ці, в, ці, в цих Nissan Leaf, вони шість і шість кіловат години. Тобто вони можуть сприйма-, приймати ток заряду е, десь тридцять два ампери. А це вже заряд шість і шість кіловат, і ну, тоді вона зарядиться десь годин за вісім, ось так.
Ну що, екологічно чистий електромобіль. Їдемо по лісу, чудова природа. Їздити на такому авто одне задоволення. Так що вибирайте, переходьте на екологічні електромобілі і не загрязняйте природу. Ми проїхали близько там сімдесят-вісімдесят кілометрів, давали і коксу, їхали і сто двадцять п'ять кілометрів, їхали і в екорежимі, і е, гальмували дуже різко. Що показує стан батареї? Що наразі зараз?
Ну, осталось шестьдесят два процента заряда у батареи, э, дисбаланс тридцать один милливольт, все в порядке, никаких там проваленных ячеек я не вижу.
Угу.
Касательно потребления, ну, если давать на ней, как говорится, кокса, то потребляет она в два раза больше лифа.
Угу. Е, таке питання. Там, е, коли переходиш на екорежим, не змінюється, тобто споживання батареї, воно не зменшується. Тобто те, що показує сама приборна панель.
Ну, у меня сложилось впечатление, что здесь некорректные алгоритмы расчета и эко-режима, и в частности, например, нагревателя.
Угу.
Потому что если включаешь режим нагревателя, он начинает отнимать процент от той батареи, которая там была ранее, то есть двадцать четыре киловатта.
Угу.
То есть нагреватель потребляет полтора киловатта, а панель пишет о том, что у нас минус восемьдесят километров ходу уходит. То есть у Лифа этот расчет был гораздо корректнее. Здесь он явно некорректный.
Ну, саме цікаве, да, що ми коли е, вмикали обігрів, то в нас знижалася ємність батареї на приборній панелі, там падала там, з двохсот сорока кілометрів там, до ста сімдесяти, там, на вісімдесят кілометрів.
Ну, на, на восемьдесят, на восемьдесят. Это, ну, некорректно. То есть он считает некий процент на двадцать четвёртую батарею рассчитанной, а применяет этот процент сейчас к сорок шестой батарее.
Угу. Угу.
И, соответственно, ну, эти данные, они неадекватны. Я думаю, что то же самое происходит с режимом эко. То есть он прикидывает некий процент, насколько проедет, но он считает его некорректным, не так, как Лиф.
Угу. Угу. Ну, а сама батарея, тобто вона розряж-, розрядилась на тридцять відсотків десь, і ми маємо ще проїхати близько там ста сорока кілометрів. Ну, десь так воно і, і повинно бути, що вона при споживанні двадцять два — двадцять три кіловати на сто кілометрів, вона десь так і буде двісті кілометрів проїжджати за даної температури, мабуть, там плюс один зараз на вулиці.
Ну, я думаю, что в плюсовой температуре, при отсутствии там климата, кондиционера и так далее, что он все-таки будет проходить где-то порядка двести пятьдесят — двести семьдесят.
Угу.
Это исходя из, э, данных этих батарей на Лифе.
Угу.
То есть там у нас удавалось от эко-режима четыреста по трассе до, э, режима, скажем, зимой при минус пятнадцати двести тридцать километров, а средний городской цикл был где-то в районе там триста — триста пятьдесят.
Угу. Угу. Можна сказати, що вона, вона, вона як Renault Kangoo, тобто споживає двадцять-двадцять два кіловати на...
Где-то чуть ниже триста где-то. Ну да, у нее масса выше, у нее аэродинамика хуже. Особенно это будет чувствоваться, если машина едет на большой скорости.
Але є одна перевага – швидкий порт зарядки чадимо.
Ну, также несомненным преимуществом этой машины, в отличие от Kangoo, является то, что она поддерживает Leaf Spy. Гораздо более наглядное отображение ячеек, всех необходимых параметров, здоровья батареи, то, чего на Kangoo очень сильно не хватало. Там достаточно убогая программа, которая мониторит батареи. Здесь же можно все, включая до просмотра ошибок. Все поддерживается в полном, полном размере. Также можно прочитать версии программного обеспечения, чтобы знать, какие блоки требуют обновления на более современные прошивки.
Будемо завершувати наш відеоогляд Nissan E N V на новій батареї нашій, нашого виробництва сорок шість кіловат. Тести показали гарний результат. Маємо на залишок по пробігу ще сто п'ятдесят сім кілометрів. Зафіксовано, що ми проїхали сімдесят кілометрів. Розбігу по ячейкам немає, немає якихось зауважень. Чудова автівка, тому вибирайте саме електромобілі групи Nissan. Навіть якщо вони з невеликою ємністю батареєю, ми завжди вам допоможемо з новою батареєю. Як то кажуть, нова батарея, нова автівка. Тобто в електромобілях саме так. По ціні, сам електромобіль, такий Nissan E N V, він коштує від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів на, в нас на ринку України. Нова батарея на сорок шість кіловат коштує так само, як і на будь-який інший Nissan Leaf, вісім тисяч триста доларів, це під ключ.
Ну, от себя хотел бы добавить, что по сравнению с Renault Kangoo зет и, по комфортности этот автомобиль ну просто на класс выше. То есть во время езды это ну очень сильно чувствуется.
Все, дякуємо за увагу, ми поїхали.